Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, краще рідної немає. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Два. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, краще рідної немає. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраще. Два.
Скільки років?
Дев'ять.
Слухай, скажи мені, будь ласка, ти колись у житті щось подібне робив, чи це вперше сьогодні?
Сьогодні вперше таке.
А скільки ти займаєшся?
Я займаюсь десь вже е, другий місяць.
Другий місяць. Угу. Круто. Два поспіль. Вітаємо потужно, дякуємо.